Добрий день, шановні члени виконкому. Присутні у нас 7 членів виконкому, кворум для проведення 7. Для проведення засідання є. На засіданні присутній директора юридичного департаменту Григорчук Наталія Іванівна, директор департаменту бюджету фінансів міської ради Прохорчук Діна Анцерівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначеного відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас три питання. Пропоную порядок денний за основу проголосувати. Хто за? Третім питанням у нас було питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету, це номер 578, проведення обмежувальних заходів. На даний час ми знаємо, що є рішення Кабінету міністрів, але поки рішення ще не опубліковано в урядовому кур'єрі і воно не вступило в силу, ми ще не можемо приймати ніяких змін. Тому пропоную зняти дане питання з порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Дякую. І порядок денний в цілому голосуємо. Переходимо до першого питання про розподіл субвенцій.
Шановні члени виконкому, в проєкті рішення враховано спрямування субвенцій з державного бюджету на забезпечення ліжкового фонду киснем на суму 190 тисяч 046 гривень. Це додаткові кошти, які ми отримуємо сьогодні до кінця дня в доповнення до тих 3 мільйона 835, які використані вже раніше. Але ще є додаткова субвенція для закладів освіти.
Вибачте, Діна Олександрівна, скільки раніше було на кисень?
Значить, 3 мільйона 835 використано на забезпечення ліжок киснем, там і обладнання, і безпосередньо сам кисень.
Угу.
Ця сума субвенції вже використана. 190 тисяч залишок, я так розумію, які в області залишився, ще додатково нам виділили, але ще 11 листопада було засідання Кабміну, і ще ми очікуємо ще додаткову суму. Поки що сума нам невідома.
Ну, я прокоментую, тому що у нас збільшився ліжковий фонд. Зараз наша друга лікарня – це 305 ліжок, але 80% повинно бути забезпечено кисневими точками. Це дороговартісне обладнання, це не тільки проведення магістралі, але і кріоциліндри, і все це, і сам кисень. Тому цих коштів теж ще не вистачає. Ми написали листи і на облдержадміністрацію для того, щоб була додаткова потреба врахована. І наша перша лікарня теж потребує, тому що у нас зараз 225 ліжок в першій лікарні, вона теж потребує проведення магістралі.
Угу.
Дякую.
Прошу за основу, є доповнення.
Ставлю на голосування за основу даний проект рішення.
Крім того, ще вчора ми отримали розпорядження голови обладміністрації про спрямування субвенції з державного бюджету для закладів середньої освіти 4 мільйона 219 тисяч 579 гривень. Це є забезпечення учасників процесу засобами захисту. Ми будемо спрямовувати на дезінфікуючі засоби. 4 мільйона 200. В цілому, якщо на сьогоднішню дату ми отримали від держави 8 мільйонів 200 на боротьбу з ковідом. Так, ну а міський бюджет більш 50 мільйонів, так.
Угу. Дякую. Так, хто за, прошу голосувати. І даний проект рішення в цілому. Так, наступний проект рішення про проведення експрес-діагностики працівникам закладів загальної середньої освіти Житомирської міської ради, Житомирської міської об'єднаної територіальної громади. Доброго дня. Хочу сказати, що члени виконкому вже знають, що ми 2 дні назад проводили тестування, 40 тестів зробили на наявність антитіл в Житомирській міській раді, вибірково робили, і 40% людей вже перехворіло. І ця статистика з одного боку, вона додає оптимізму, що дуже багатьох людей це проходило майже безсимптомно, і може при такій статистиці через 2-3 місяці хвороба піде на спад. І в нас з'явилася можливість на наступному тижні розпочати тестування. Ми обрали саме категорію вчителів по школам, працівників шкіл. Ми плануємо ще відкривати, окрім перших, четвертих класів, ще там п'ятий, шостий, інші класи. Ну, це вже школи будуть визначатися. Але провести паралельно тестування всіх працівників шкіл. Нам передають, по моїй інформації, близько 4 тисяч тестів. Це благодійна допомога буде. І ми зможемо протестувати всіх працівників шкіл на наявність антитіл. Подивимося статистику, це вже 4 тисячі тестувань, це вже буде якась реальна статистика по місту. І після цього вже будемо приймати рішення по відкриттю шкіл.
Так.
Будь ласка.
Да. Ну, ми проект рішення про проведення експрес-діагностики працівникам закладів загальної середньої освіти Житомирської ТГ, управління охорони здоров'я міської ради Забезпечити проведення працівникам закладів загальної середньої освіти експрес-діагностики за допомогою швидких тестів на COVID-19 департамент освіти, результати проведення експрес-діагностики на COVID підготувати пропозиції щодо подальшого освітнього процесу. Тобто ми робимо аналізи, дивимося, яка ситуація, виходячи з безпеки дітей і всіх учасників освітнього процесу, будемо приймати зважене правильне рішення.
Угу. Все. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. По третьому питанню, яке ми зняли, ну, моє особисте відношення, я кажу про своє особисте відношення, і вчора це відношення було в заяві Асоціації міст України, бо ми кожен день спілкуємося з мерами інших міст, і ну, нам не зовсім зрозуміло, на чому ґрунтується рішення Кабінету міністрів.
Дякую.
Я розумію, що є бажання запровадити карантин і навіть такі обмеження. Ми не хочемо ніяким чином там казати, що це незаконне рішення і його теж потрібно виконувати, але є дуже багато але. Ну, для бізнесу не зрозуміло абсолютно компенсація, чи утримують, чи не утримують, і спочатку потрібно було надати цю компенсацію паралельно з закриттям. Це перший момент, бо ніхто не звільнить бізнес від сплати комунальних послуг і від інших платежів. Податкова вчора на нараді сказала, що вона все одно вимушена буде виписувати штрафи за невчасну сплату податків, і дуже багато питань залишається до цієї постанови. То, що я казав вже раніше, 40% людей по Житомирській міській раді, які перехворіли, це показує, що реальна офіційна статистика в рази відрізняється, може в десятки разів відрізняється від реальної ситуації. І ніякий карантин вихідного дня не може прервати цей ланцюжок вже захворювання. І потрібно зосередити свої зусилля на забезпеченні лікарень киснем в першу чергу, на те, щоб були медикаменти, і те, що ми вже розглядали і на сесії міської ради, коли ми зробили заявку, виділили кошти, хотіли зробити вакцинацію всім своїм медичним працівникам, а нам надали тільки на місто Житомир 50 вакцин. І ну, от тут, я думаю, що уряду треба попрацювати ще в іншому напрямку, для того, щоб лікарні і лікарі були в безпеці і забезпечені всім необхідним. Ситуація є, яка вона є. Ще раз повторюю, що на даний час в урядовому кур'єрі нема публікації, ну, по закону вона не вступила ще в силу. Тому будемо приймати рішення, виходячи з ситуації.
Весь громадський транспорт буде рухатися в звичайному графіку відновлення лінії.
Угу. Все, дякую.